Привіт. Цей відгук я записую для професійного гіпнотерапевта Василя Матіїва. Без перебільшення. Він дійсно знаходиться на рівні профі, і то, що ми з ним зробили в плані пропрацювання грошового блоку, це було enormous experience. В останні 10 років мало хто міг мене викликати такі емоції, що сльози, подьоргування всьому тілу і бажання кричати. Василю це вдалося. Ми знайшли демонів, ми їх послали туди, куди вони мають піти, плюс ми почистились. Зачитав мені Василь маніфест, і я йому вдячний на тому, як він цими всіма лабіринтами мене провів. І зараз дійсно відчуття такої якоїсь врівноваженості, я спокійний, повний енергії, і я впевнений от буквально в кожному кроці, який я зроблю. І я сподіваюся, що я більше не буду ці гроші заробляти, потім їх на піку ховати в сейф, сидіти на них, як це чудо з «Властелина колец», і що я буду їх далі вкладати, рухатись послідовно, впевнено і з ефектом позитивним для тих людей, яким я можу допомогти. Василь, дякую тобі ще раз, бажаю всього найкращого і залишаємось на зв'язку.